Зображення не може бути страшним, але коли ви бачите одну зі сцен фільму жахів, цього вистачає, щоб наступні декілька днів не виходити в коридор вночі. Я думаю, це пов'язано з реалізмом. Зараз на це неприємно дивитись, але мозок думає, що такі речі цілком можуть існувати. Коли я гуляю парком, я не збираюсь наштовхуватись на щось подібне. Однак речі на кшталт цього мій мозок вважає абсолютно можливими. Манга, в свою чергу, не жива. Вона позбавлена не тільки руху, але й звуку. Ви можете не поспішати, перегортаючи кожну сторінку, готуючись подумки до страшної речі, яка вискочить з незвідки. Немає несподіванок і невизначеності, у вас є контроль. Привіт, я Марципанк, і сьогодні я зібрала п'ять горор-манг, які можуть або не можуть викликати у вас кошмари. Поїхали! Це Аліса. Вона прокинулась в порожній кімнаті, де лише двері з цифрою чотириста тридцять. Аліса з цікавістю підходить до дверей і починає їх відкривати. Але перш ніж вона встигає, її вітає власник резиденції. Він каже Алісі сидіти у своїй кімнаті, поки не почнеться вечірка. А почнеться вона лише тоді, коли кількість мешканців резиденції досягне числа шістсот шістдесят шість. Намагаючись втримати Алісу у кімнаті, власник каже, що поки вона терпляче чекає, всі її бажання здійсняться, але бажання Аліси неможливо виконати, бо вона хоче додому. Тому, коли істота йде, вона знову відкриває двері. Як тільки вона залишає кімнату, її тіло починає гнити. Таким чином, Аліса застрягла тут навічно, оскільки ті, хто сюди потрапляє, повинні відвідати вечірку. Однак істота каже Алісі, що є один спосіб повернутися до зовнішнього світу – досягти кімнати нуль. Проблема полягає в тім, що Аліса живе у кімнаті чотириста тридцять один, що означає, що їй доведеться пройти через чотириста тридцять одну кімнату. Але чим далі ви від вашої кімнати, тим швидше ваше тіло починає гнити. Незважаючи на цю інформацію, Аліса досить оптимістично йде вперед, не витрачаючи часу, щоб почати свою подорож до кімнати нуль. Але те, що вона бачить у сусідній кімнаті, це видовище божевілля. Кожна кімната, через яку вона проходить, показує бажання її мешканців. Деякі бажають лише мирного життя, слави чи задоволення, тоді як деякі бажання набагато зловісніші. Багато мешканців ховаються за своїми бажаннями, рятуючись від своїх проблем і невпевненості, які постійно переслідували їх у зовнішньому світі. Наприклад, у кімнаті чотириста тридцять, першій кімнаті, яку відвідує Аліса, вона стикається з кимось, над ким невпинно знущаються все життя, кимось, хто шукає справедливості, вбиваючи всіх, хто ігнорував його благання, покинув його і знущався над ним. Але це не просто одноразова річ, він вбиває їх знову і знову і знову.
Він потрапив у пастку нескінченного кола ненависті, в полоні свого бажання помститися. І, прямо кажучи, на це сумно дивитися. З одного боку ви можете співчувати йому, але з іншого боку це не є добре. Саме такі кімнати роблять бібліоманію неймовірною. Вони викликають у вас співчуття, але в той же час щоразу підкреслюють недоліки мешканців. У більшості кімнат Аліса проходить повз, вона ніщо інше, як спостерігач, але в деяких її присутність порушує їхні утопії та ламає їх. Але чи зможе Аліса досягти кімнати нуль, перш ніж згниє, доведеться дізнаватись вам самим. Сейчі і його дружина мають не найкращі стосунки. Намагаючись налагодити їх, Сейчі привіз дружину на острів з наміром побачити водоспад, який нібито принесе подружжю щастя. Але по дорозі до водоспаду вони губляться, що призводить до суперечки між ними. Роздратування Мікі зростає, оскільки радіо не працює, а на обличчі Сейчі з'являється усмішка. Він починає розповідати про історію острова, який був полем битви, де жорстоко вбили солдатів, що по зрозумілій причині відлякує Мікі. Вона сердито окрещує цю поїздку як привід для Сейчі провести дослідження для свого наступного роману. Але Сейчі бачить це по-іншому. Він відчуває, що пожертвував усім заради своєї сім'ї. Тому, коли Мікі звинувачує його у смерті їхнього сина, щось всередині нього ламається. Всі його вагання зникають, тому що Сейчі привіз свою дружину на острів не для того, щоб миритися з нею, він привіз її туди, щоб позбутися. Сховок – це блискуча коротка горор-манга, яка блукає між подіями під час перебування Сейчі на острові та подіями, що призвели його до божевілля. Однак Сейчі спочатку не вдається вбити свою дружину, і їй вдається втекти до найближчої печери, але, звісно, він слідує за нею. І що я знаю напевно, це ніколи не входьте у печеру в горорах, тому що як тільки ви це зробите, дороги назад не буде. Дільничного поліцейського Агаву Дайго було призначено на службу в гірському селі Куге. Всього через тиждень після початку роботи йому телефонують і повідомляють про мертве тіло, знайдене в сусідньому лісі. Але як тільки він приходить туди, він знаходить щось дуже тривожне. Місцеві жителі стверджують, що їхню бабусю вбив ведмідь, і з огляду на тіло в їх історію легко повірити, допоки Дайго не придивляється ближче, помічаючи сліди укусів на мертвому тілі. При ближчому огляді зап'ясть він розуміє, що сліди укусів схожі на людські. Він розповідає про це місцевим жителям, Але вони починають захищатися, аж до того, щоб націлити рушницю на голову Дайго. Але через деякий час вони починають сміятися, називаючи це жартом. На їх прохання Дайго випиває з ними пізніше тієї ночі, справедливо вирішуючи не кликати дружину і дитину. Поки Дайго п'є, його дружина залишається в домі, а їх дитина Машіро тікає і йде за котом. Зрозумівши, що Машіро зникла, Юкі шукає її по всьому будинку, але в кінцевому підсумку знаходить лише напис зі словами «Тікайте геть», вирізаний в одній з їхніх дверей. Тоді як Юкі знаходить попередження, їх донька Машіро натрапляє на щось ще більш тривожне. Це був лише перший розділ Ганнібала, і сказати, що він мене зачепив, було б не сказати нічого. Як тільки я дізналась, що є аж сто один розділ, це тринадцять томів, а англійською перекладено лише два, я почала копати і, окрім того, що знайшла шість томів, перекладених українською, які на додачу можна купити, <laughs> що я, власне, і зробила, виявилось, що Ганнібал отримав кіноадаптацію на початку цього року. Я знаю, що у багатьох на цьому моменті закотилися очі, але це була дійсно годна кіноадаптація. Це справжній трилер без всіх цих елементів, які були б надто схожими на мангу. Дайго намагається наблизитися до правди села Куге. Його сім'я постійно хвилюється, що він не повернеться живим, і щоразу, коли він робить крок вперед, результат лише додає ще п'ять запитань до таємниці. Дайго не знає, що правда, а що ні, хто бреше, а хто ні. І якщо вам недостатньо мого слова, то знайте, що Тацукі Фудзімото, автор «Людини бензопили», також дав свій схвальний відгук про цю мангу. Джунічі – боязкий хлопець, який просто йде по життю. Він працює в телефонній компанії, змушений підступитися до свого начальства. Його єдиний порятунок і насолода – малювання. Однак удача знайшла його у магазині, де він купує фарби. Він зустрічає кохання всього свого життя. Їхні стосунки швидко розвиваються, коли вона погоджується з'їхатися з ним. Він йде до банку, щоб спробувати знайти житло, яке він може собі дозволити. На жаль, саме тут удача закінчується. Відбувається пограбування банку, і коли грабіжник звертає увагу на дитину, яка намагається втекти, Джунічі стрибає перед нею без будь-яких вагань. Це диво, незважаючи на постріл у голову, Джунічі живий. Однак скоро він зрозуміє, що це насправді не диво, це справжнісіньке прокляття, яке повільно отруїть і зруйнує все в його житті, тому що половина його мозку була замінена іншим. На цьому моменті у мене виникло питання з точки зору реалістичності, тому я пішла гуглити, і, як виявилось, трансплантація мозку поки що неможлива. Вони пробували на мавпах у тисяча дев'ятсот сімдесятому році, але мавпи не прожили більше кількох днів. Однак можна пересаджувати серця, і хоч це всім вже давно відомо, цікаво Те, що люди, яким пересадили серце, повідомляли про зміни у їхніх характерах, які імітують їхніх донорів. Пол Парсол провів дослідження на цю тему у дві тисячі другому році, і Клер Сільвія, реципієнтка серця і легенів, написала у автобіографії детальний опис змін своїх симпатій і антипатій, а також особистості після операції. Лікарі кажуть, що недостатньо наукових доказів на підтримку тверджень клітинної пам'яті, але що робити з мозком? Він має пам'ять, тож теоретично, що станеться, якби половину мозку замінили донорським? З однієї сторони, це добре, а з іншої, якщо операція була без згоди, або донор мав спотворену особистість, яким би був результат? І насправді ця концепція лякає мене. Ідея, що одного дня ти прокинешся і більше не будеш собою, що щось у тобі повністю зміниться не через досвід чи подію, яка змусить тебе задуматися, а через небажану сторонню сутність. Щоб поглянути на це в перспективі, я хочу, щоб ти подумав зараз про когось чи щось, що тобі дорого. Це може бути твоя домашня тварина, батьки, друзі, друга половинка чи просто улюблений персонаж. Ти любиш це так сильно, що це буквально частина того, ким ти є. Але одного дня ти прокидаєшся і дивишся на це. Червоні кольори, які колись нагадували про світанки, тепер зовсім тусклі. Їх яскравий вираз обличчя, який колись приносив вам розраду, тепер викликає лише роздратування. Ви хочете полюбити це, і ще вчора ви дивилися на це лагідними очима, а зараз ви можете дивитися на неї лише байдуже, але ви повинні її любити, бо це частина вас. Нічого не змінилося, тому ти намагаєшся вдавати, що все ще любиш. Однак кожна взаємодія, яка раніше приносила тобі радість, тепер наповнює тебе нудьгою, і це накопичується, і накопичується, і накопичується, допоки не перетвориться на гнів, поки ви не захочете сказати йому «замовкни». Ось через що проходить Джонічі. Так, я знаю, що не говорила багато про саму мангу, але я закінчу цю рецензію саме так. Однак, якщо ви прочитаєте цю мангу, ви зрозумієте, що я відчуваю. Остання рекомендація – це прочитати що завгодно від Го Танабе і його адаптації творів Лавкрафта. Якщо ви не знаєте, хто такий Лавкрафт, то це автор початку двадцятого століття, якого вважають батьком космічного горору. Ви, напевно, впізнаєте Ктулху, якого створив Говард Лавкрафт. І оскільки лавкрафтівський горор заснован на страху перед невідомим, я вважаю, що починати читати цю мангу варто взагалі без особливих контекстів. Ні, це точно не виправдання для мене припинити монтаж.
Просто я дійсно вважаю, що Го Танабе був послан в цей світ, щоб адаптувати твори Лавкрафта у мангу. Якщо лише мигцем поглянути на його панелі, нічого не здається дивним, але чим довше дивишся на них, тим більше розумієш, наскільки вони тривожні. Його мистецтво настільки захоплююче, що я частенько дивилася на панелі протягом кількох хвилин, насолоджуючись усіма деталями. Навіть якщо ви не зацікавлені у космічних горорах, я раджу переглянути хоча б одну його роботу. Як мінімум, тому що кожна його робота наповнена панельками, які не соромно ставити на шпалери. А я дякую вам, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, воно було цікавим. Якщо так, то не забувайте підписуватись, ставити лайки та писати коментарі. Бувайте!